Зниклі безвісти. Науково-фантастичний роман. Столичного журналіста Нестора Кириленка відправляють у відрядження на дослідницький підводний човен «Гідросфера». Там він вивчає повсякденне життя моряків, знайомиться з роботою вчених і навіть виходить у скафандрі назовні субмарини, опинившись сам на сам із темними глибинами Чорного моря. Через раптовий космічний катаклізм човен переноситься в похмурий світ темної матерії, де його екіпажу доведеться зіткнутися з абсолютно іншою реальністю, побачити складне життя людей, що колись зникли безвісти на землі, знайти нових друзів і спробувати повернутися додому. Цитата з книги. Цієї ж миті гідросфера на повному ходу випірнула із води. Її оповитий білою піною ніс високо здійнявся над морем і вже через кілька секунд важко рухнув у воду, піднімаючи височенні хвилі й підносячи цілі фонтани бризок. Незважаючи на те, що човен сильно розгойдувався, друзі підхопилися з крісел і припали до екранів зовнішнього спостереження. Навколо них творилося справжнє пекло. Поверхня моря вирувала й кипіла. Яскраві гіллясті блискавки одна за одною били прямо у хвилі, здіймаючи бризки й осяваючи все навколо різким білим світлом. З низько навислих хмар лилися суцільні потоки води. Густі клуби випарів проносилися над бурхливою водою. Промінь рубочного прожектора метався по пінних гребенях, які раз у раз перехльостували через верхню палубу субмарини. Гідросфера описала циркуляцію і лягла на курс, повним ходом попрямувавши до рятівного материка. Ніс човна ритмічно підіймався й опускався на великих хвилях. Набігаючі водні вали гулко гатили по легкому корпусу. Будь ласка, в описі до цього буктрейлера є посилання на сам твір. Сподіваюся, що він вам сподобається.